Ця судова справа тягнеться ще з 2020 року. За матеріалами слідства напали на військовослужбовця та пограбували, відібрали телефон. Але один із обвинувачених навідріз відмовляється визнавати свою вину. Мовляв, просто опинився не в тому місці, не в той час, а захисника тоді буцімто пограбували особи ромської національності. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
Сиділи у барі, а потім на військовослужбовця напали і пограбували. Втім, обвинувачений стверджує, що справу проти нього сфабрикували. Правду з'ясовують у судах вже 4 роки. Цю справу про розбій розглядають у Луцькому міськрайонному суді вже по другому колу. Першого разу кримінальне провадження закрили, бо після оголошення лучанину підозри закінчився строк досудового розслідування. Втім, прокуратура подала апеляцію і справа повернулась на розгляд у Луцький міськрайонний суд. На чергове засідання в режимі відеоконференції долучились потерпілий, який нині на військовій службі, і один із захисників обвинуваченого. Інший адвокат і, власне, його підопічний з'явилися в суд. Але оскільки інтернет-зв'язок із одним із захисників залишав бажати кращого, а обвинувачений у розбої погоджується на розгляд справи лише з обома своїми адвокатами, суддя задовільнив клопотання перенести засідання. Лучанин, який опинився на лаві підсудних, був проти того, щоб його обличчя потрапило в об'єктив відеокамери. Та й покази в суді даватиме лише перед судовими дебатами, але нам розповів свою версію подій.
Що я в кафе сидів неподалік біля них. Вони зробили те чорне своє діло метрів 400 від того кафе, прийшли назад в те кафе, десь там був той потерпілий в тому кафе. І опинилось в кінцевому результаті, що я винен, а цигани не винні. Я до того діла відношення ніякого не мав.
А ви його взагалі знаєте цього потерпілого?
Я його не знаю і не бачив ні разу. Оце на суді тільки бачив.
Опинився не в тому місці, не в той час, переконує лучанин. Мовляв, у привокзальному кафе до нього та його знайомого підсіли особи ромської національності.
І купили піци, купили соку, сіли, до нас підсіли цигани. Ми сиділи недовго, може, сиділи минут 15, там вони відлучалися десь, з кимсь там спорили про якісь АТО, щось говорили, десь там за спиною, я чув, за якісь батальйони, щось там спорили. Потім вони відлучилися через деякий час, на хвилин 20, прибігли назад, прибігли назад. В руці мали телефонів кучу, 3 чи 4 телефона тримав, одного телефона достав, показує, другого достав, показує, чи мені не треба. Каже, братику купи, братику купи. До мене, до мого знайомого, так. Я кажу, що в мене нема коштів, в мене перше, кажу, телефон є, мені, кажу, потреби немає.
Чоловік додає, через 5 місяців після посиденьок йому оголосили про підозру у розбої, хоча своєї вини на відріз не визнає. Мовляв, пішов із кафе в інший бік, а не туди, де стався напад.
Я не пішов в сторону обласної лікарні, я пішов в сторону Варшавського базару, понімаєте? Бо я живу на Щусі, мені треба в ту сторону було йти. О. А куди хто відлучався, може, ну, я вважаю, що здійснили дані діячі те діло, бо Получається, вони, працівники поліції, самі мені ці фотографії показували, цих діячів, цих циганів, я маю на увазі, що сиділи зі мною.
У прокуратурі кажуть, обвинувачений лучанин – один із тих, хто за версією слідства напав на військового. Іншу особу досі не встановили. І додають, чоловік уже двічі судимий за грабіж.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення громадянином за <clears throat> попередньою змовою групою осіб з невстановленою досі особою, матеріали щодо якої виділені в окреме провадження, розбою. Двоє цих чоловіків, один з яких зараз постав перед судом, він раніше двічі судимий, побили громадянина і відібрали у нього мобільний телефон.
Тож справу продовжать слухати у суді, коли другий захисник обвинуваченого завітає у зал засідань власною персоною. Тоді ж і допитають потерпілого. Якщо вину обвинуваченого доведуть, йому світить до 10 років за ґратами. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.